Продовжуємо працювати у режимі наживо на Т В сім плюс. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Ну і, власне, далі ми продовжуємо наш етер з поеткою, організаторкою книжкових посиденьок Ірцею Кошлатою. Я рада вас вітати у нас у студії. Так, ну і, власне, про ці самі кишенькові посиденьки зараз говоритимемо, і хмельничани збираються, аби говорити про літературу. Це, я так розумію, такі своєрідні якісь літературні вечори. І ось розкажіть, як виникла ідея організовувати ці посиденьки, і, власне, локацію обрали сквер імені Тараса Шевченка. Чому саме це місце?
Ну, насправді не Тараса Шевченка, ми були на, ми, ми були на пляжі, якщо чесно, але нічого страшного, так.
Не Тараса Шевченка? А, у парку Молодіжний.
Так, так, так. Парк Молодіжний. Але нічого страшного, я розповім, рада бути сьогодні тут, дякую за запрошення.
Угу.
Взагалі, насправді, сама ідея клубу досить вже така в віці поважна. Можна сказати, що це був один з перших клубів, тому що вже п'ять років ми проводимо книжкові посиденьки. Спочатку ми їх проводили в книгарні, була така невеличка маленька суперкнигарня, просто книгарня. І чотири роки ми проводили там. На жаль, вона потім зачинилася, і ми переїхали в Хмельницький обласний художній музей. А зараз, оскільки літо, то ми перебрались на природу. Ну, насправді, дійсно, зараз клубів дуже багато книжкових, і я цьому невимовно радію, що дійсно ця спільнота розвивається, але приємно знати, що все-таки наш клуб один з найстаріших в місті.
Угу. А ось яку атмосферу вам хотілося створити під час заходів? Наскільки е, важливим є простір для читання на свіжому повітрі?
Ну, спочатку, коли ми це організовували, це все-таки був закритий простір, і оскільки це були часи і ковіду, а вже потім початок повномасштабної, то зрозуміло, що це навіть не суто так книжковий клуб, як я сказала би, навіть з елементами психотерапії. Хоча, звісно, я не психолог за освітою і навіть не літератор за освітою. Але коли ми обираємо книгу і її обговорюємо, то завжди люди настільки це глибоко пропускають крізь себе і настільки сьогодення відображається в тому, що вони читають, що дуже часто з кожної людини просто йде потік емоцій і думок. Тому насправді для мене дуже важливо дійсно, щоб кожен, хто приходить, міг висловитись, виговоритись, тому що сьогодні це дійсно надзвичайно важливо. А на свіжому повітрі, ну тим паче. От ми якраз проводили в парку Молодіжний, і хоча людей в принципі було на пляжі, незважаючи на спеку, дуже багато, але все одно сам цей момент, що ніби ти дійсно виходиш гуляти і говорити про високе, про мистецтво, про літературу, і дійсно здається, ніби це щось із довоєнного.
Угу. А чогось, власне, обрали саме читати Джека Лондона?
Ну, насправді, я керуюсь таким принципом, намагаюсь постійно чергувати. Тобто зарубіжна класика, українська класика, сучасна зарубіжна і сучасна українська. Бо все-таки, як не крути, класику найцікавіше обговорювати, бо люди її все одно сприймають дуже-дуже по-різному. А для мене, власне, цей твір, дійсно, який є, по суті, автобіографічним, так, по суті, який є автобіографічним для Джека Лондона, є дуже важливою книгою в житті, такою віхою.
Мартіна Ідена читали.
Взагалі, я цю книжку взяла в бібліотеці мого діда, і вона для мене дійсно як якась реліквія, бо книга ще шістдесят восьмого року. Я її вже прочитала в досить солідному віці, коли мені було тридцять плюс. Але настільки дійсно це співпало і було співзвучно тому, що я проживаю, от моєму сприйняттю взагалі світу, знову ж таки, мистецтва, літератури, що це той якраз момент, коли ти героєві не просто співчуваєш, ти його розумієш повністю. Я думаю, ви погодитесь, що кожен шукає в літературі, в книжках те, що суголосне йому, і ти розумієш, о, це автор написав про мене. Як не крути, ми шукаємо саме такі книги. І тому мені надзвичайно радісно, коли дійсно люди, цей мій вибір, який, по суті, є особистістю, за що я завжди дякую членам клубу, що дякую, що ви завжди так сприймаєте будь-який мій вибір, що їм це дійсно теж заходить.
Власне, як відбувається подія? Хтось читає, решта слухає, чи якось почергово, ну і, власне, далі чи йде якесь обговорення твору.
Так, ми збираємось раз на місяць, я створюю події, тобто будь-хто, хто бажає доєднатись, може слідкувати в мене на сторінках і в Фейсбуці, і в Instagram, я ІРЦЯ Кошлата. Я створюю подію, раз на місяць ми збираємось, я анонсую за місяць, яку книгу ми читаємо. Люди мають цей час, тому що насправді зараз темп життя такий, що і не кожен може встигнути прочитати одну книгу, тому якраз місяць приблизно це якраз оптимальний такий термін. Ми збираємось, завжди є така традиція, що особливо там за столом обговорення є людина одна, а можливо навіть дві, які не читали. Але людям дійсно цікаво навіть послухати, як це відбувається. Тим паче, що знову ж таки в класичних творах ситуації такі, що коли ти зловлюєш сюжет і ти вже чуєш, в чому там фабула, власне, твору, що там відбувається. Людина навіть, яка не читала, але вона розуміє суть, вона може десь. Тому що так чи інакше ми з такими ситуаціями зустрічаємось в житті. В цьому, власне, і сила класики.
А ось формат посиденьок на природі, так, згідно з, ваших спосте... з вашими спостереженнями, більше заохочує людей долучатися, можливо, до читання, ніж традиційні бібліотечні заходи, тому що, ну, будьмо відверті, з дорослих людей дуже малий відсоток все-таки ідуть до бібліотеки.
Ну, я не можу казати за бібліотеки, але оскільки певний період я працювала в книгарні, то я хочу сказати, що все одно і серед дорослих, і серед підлітків, і дітей, як би не казали, і хто б що, ну, не вважав, завжди є категорія людей, яка читає. Але зрозуміло, що все-таки, коли ти всередині е, приміщення, це одне, це якось, можливо, дійсно когось стримує, а на природі ти все одно почуваєшся вільніше. Тобто ось цей елемент, особливо, знову ж таки, зараз, коли ми в такому інтенсивному темпі, я думаю, багато хто просто, ну, проживає цей період як дім, робота, робота, дім, і сил дійсно немає ні на що, і ти постійно в чотирьох стінах. Тому можливість дійсно вийти і поговорити, подихати, навіть не дуже свіжим, спекотним повітрям, і побачити, знову ж таки, людей, які продовжують жити, незважаючи ні на що. Це тебе дійсно якось і заземляє, і повертає якусь надію, що ми дійсно ми живемо, незважаючи ні на що, ми знаходимо час для обговорення книжок в такі часи. Тобто ми дійсно продовжуємо жити, це дивовижно.
А, так, і ось ви знаєте, ви сказали, що незважаючи ні на що, досить великий відсоток людей читає, і тут щодо заохочення, щодо заохочення до читання. Моїй доньці майже три. І ось вона там, коли бере книги, у неї досить така велика, ну, як на її вік, бібліотека, вона з таким захопленням це роздивляється, вона не завжди готова слухати, але вона завжди готова ось щось подивитися, щоб їй, можливо, щось розповіли. І, власне, тоді вже е, якось, напевно, її привчати до ось цього, до читання, коли прийде час. На вашу думку, зараз як можна заохотити, але вона маленька, їй ще немає трьох, майже три, як заохотити людину дорослу, підлітка до читання, як його зацікавити у цьому?
Я вірю, знову ж таки, з власного досвіду, що дійсно все починається з сім'ї. Якщо батьки читають і дитина бачить, що вони проводять певний час за цим, їй теж стає цікаво. Зрозуміло, що підібрати книжку для дитини чи підлітка дійсно іноді важкувато. Знову ж таки, ми всі різні. Але якщо батьки читаючі, дитина, ну, я вірю, що в дев'яноста відсотках буде читати. Особливо, якщо, знову ж таки, є оця взаємодовіра, знову ж таки, авторитет. У мене так само було, я пам'ятаю. Ми там дивилися якісь фільми, фільми, я перепрошую, з сім'єю, і мені та, тато каже, а от книга крутіша, наприклад, «Три мушкетери». Тато для мене безперечний авторитет, я взяла, прочитала, все, я пропала. От мене між тринадцятою і чотирнадцятою, чотирнадцятьма роками, мене просто, можна сказати, якийсь такий період, я випала, <laughs> можна сказати, з суспільства. Я просто читала, я в Дюма отак з головою пірнула. Тобто я вірю, так, з сім'ї починається. В школі так само, ну, все залежить від людського фактору. Будь-хто може згадати вчителя з різних предметів, навіть тобі, якщо предмет не цікавий, але людина яскрава, вона може дійсно так говорити про ці речі, що ти просто захоплюєшся цим.
Тому якось так шукати.
Так, Ірцю, ось дивіться, як на вашу думку, читання впливає сьогодні на людину, тому що час швидких соцмереж, відео, кліпового мислення і ось е, читання.
Дивіться, я,
Ми ж не можемо поставити в один ряд читання з цим всім вище перечисленим, перерахованим.
ну, я знову ж таки, я вірю в краще, і я бачу насправді дуже велику е, частину підлітків, які читають, причому читають дуже різноманітну літературу. Знову ж таки, з власного досвіду. Я вісім років працювала в школі, і я, коли на своєму предметі під час уроку бачила, що хтось читає щось не з мого предмету, я ніколи не сварила.
А що ви викладали?
Я історію викладала. Я історик за освіту, історик другого покоління, батьки мої історики. Я коли бачила, що дитина читає, я підходила завжди, дивилась на книжку і питала, а що зацікавило? Причому іноді це були, знову ж таки, речі навіть невідомі мені. От все це там пов'язано з сучасними субкультурами, знову ж таки, аніме, я далека від цього. Але дитина це читає, їй це цікаво, і вона бачить, що дорослі так само це розділяють. Так в мене, до речі, робив мій викладач філософії. Колись на його предметі я теж сиділа, щось читала, причому читала щось абсолютно щось суч Укрліт, якогось Дереша, який на той момент був дуже популярний.
Далеко від філософії, так?
І він підійшов до мене, він взяв цю книгу, він спитав, що мене зацікавило. Ви не повірите, він тридцять хвилин пари говорив зі мною, що мене зацікавило в книзі. Я думаю, це важливий момент. Взагалі, от говорити з дитиною, з підлітком, дійсно, що тебе зацікавило. А якщо ще не зацікавило, то, повірте, настане момент, коли знайде книжку, яка дійсно зацікавить, тему, яка зацікавить.
І давайте ми повернемося до посиденьок. Які книжки найбільше обговорюються? Чи є теми у літературі, які нині найбільше відгукуються людям?
Ну, я вже казала про принцип ось цього чергування, власне, класичної і сучасної. Ну, мені здається, ми зараз, до речі, багато п'єс якраз. От наступною ми будемо розбирати п'єсу норвезького драматурга відомого Генріка Ібсена «Ляльковий дім». Ми якось так в драматургію трошки вдарились, відкриваємо для себе цю сферу. Ну, класичні теми – це, в принципі, будь-який, можна сказати, роман, коли є людина і її зв'язки. Тобто це і зв'язки з собою, і зв'язки з іншими, з соціумом. І, власне, з цього все починається. Будь-який конфлікт – це або конфлікт з самим собою, або конфлікт з іншими. Мені особливо дійсно, от, на прикладі Мартіна Ідена, завжди імпонують ті книги про людей-диваків, про людей, які випадають зі своїх соціальних груп і які не бояться цього. Вони дійсно в якійсь мірі протистоять соціуму, але знову ж таки, вони яскраві, вони цікаві. От мені особисто близьке це. А знову ж таки, в нашій і класичній українській літературі, особливо якщо брати двадцяті, це просто клондайк. От двадцяті в українській літературі, і багато дійсно зараз і письменників, літературознавців на цьому сходяться, що двадцяті – це був бум.
От ми, наприклад, в книжкових посиденьках в нашому клубі навіть так е, помітили, що от тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік це був якийсь пік. Тобто були написані настільки дивовижні твори, як, наприклад, «Місто Підмогильного», як «Майстер корабля» Яновського, до речі, про Одесу, про яку ми говорили з вами до, до початку, дійсно унікальний роман, як «Недуга Плужника». І це настільки абсолютно різні твори, настільки довершені, і це ж все те покоління розстріляного відродження, яке було знищено. І можна дійсно тільки уявити, якою була б наша література, якби це покоління не було знищено.
От надзвичайно цікаво розповідаєте, знаєте, і ось, а чи є зміна, можливо, у літературних вподобаннях відвідувачів ваших заходів, і ось після участі у тих самих посиденьках, чи стають вони активнішими читачами? Наскільки сьогодні доєднуються нові е, учасники до цих посиденьок?
Насправді завжди є абсолютно нові люди, які або почули, або проходили десь повз, або дійсно знайомі, які вже давно тут. І вони потрапляють, і дійсно хтось стає постійним учасником. На жаль, знову ж таки, час дуже інтенсивний, і не всі мають його трошки вільного, аби доєднатися, власне, до якогось свого хобі. Але нові люди завжди з'являються, і мене це дуже радує. Чи змінюється вподобання? Ну, я кажу, мені здається, ми все-таки ближче тяжіємо до класики, в принципі, як і я. Хоча я намагаюся себе в дечому ламати, і я кажу, давайте там спробуємо сучасно. У мене з сучасним дійсно проблема. Як, власне, із сучукрлітом, як і з зарубіжною літературою сучасною. Але є приємні все одно винятки. І я час від часу кажу, ну давайте щось спробуємо сучасне, знову ж таки, щоб порівняти класичне і сучасне. Іноді воно вистрілює, іноді заходить. Іноді ми такі розуміємо і, і так кажемо, ну просто у нас трошечки багаж знань більше, нам є з чим порівняти, тому ми знаємо, де підчеркнути краще. Але це корисно, знову ж таки, виходити за рамки того, що ти любиш, до чого ти звик, порівнювати, шукати щось нове. Ну, я думаю, що ми все-таки тяжіємо до класики.
А ось чи є у вас ваш особистий топ, особистий рейтинг книг? Ну, давайте ми назвемо топ три для вас.
Ну, не знаю, як топ три, але буду намагатись. Ну, для мене це Селінджер. Взагалі, «Ловець у житі» і його збірка оповідань невеликих, і до складу яких якраз входить там «Рибка-бананка», «Вище крокови будівничі». Взагалі, Селінджер для мене це навіть не людина, це не письменник. Тому що це настільки тонка психологічна проза, і оповідання зовсім невеличкі, і знову ж таки вони зображають таких дивовижних людей в таких простих, банальних ситуаціях, І тебе це зачіпає заживе. От мені це близьке. Він дійсно майстер. Причому, знаєте, це дивовижне явище в літературі, знову ж Селінджер, як приклад такого митця і, власне, людини. Написавши свій найвизначніший роман і вже на пікові слави, він повністю порвав будь-які стосунки з соціумом, замкнувся там на своїй дачі і взагалі практично ні з ким не спілкувався, не давав ніяких інтерв'ю, вдарився в буддизм. Тобто таке враження, що людина ніби дійсно перейшла на якийсь новий рівень. Якщо брати, наприклад, знову ж таки, українських, для мене це дійсно Хвильовий. От ще з часів шкільної програми дуже складні, але знову ж таки абсолютно унікальні.
Ну, у нього досить складні твори.
От по стилю, по жанрові це унікальне явище навіть не тільки в українській, а в світовій літературі. Коли ми в школі читали «Я романтика», мене просто порвало на шмаття. Буквально, знову ж таки, бо людина такий історичний пласт вклала от в свідомість свідка цієї епохи і показала розлам. Тобто, читаючи, наприклад, «Я романтику», якщо дійсно цікавитись розстріляним відродженням і Хвильовим, зокрема, ти розумієш, що в нього іншого виходу, як самогубство, в тій системі не могло бути. Його просто розривало між дійсно вірою в комунізм, і багато хто тоді вірив. І на те були причини, і любов'ю до України. І просто це було самознищення. Якщо ще з українських, то це дійсно Підмогильний. Ну, це один з найталановитіших взагалі, як на мене, знову ж таки, прозаїків українських.
Ірцю, а ось ви відкрили до себе, для себе любов до читання ще у дитинстві, так, власне, проговорили раніше. Що спонукає сьогодні вас ділитися цим з іншими? Ну і, напевно, надихати?
Ну, взагалі, це дійсно надихає, коли є люди, які готові з тобою говорити про книги. Насправді важливо знайти ось тих однодумців, яким і важливі ці теми, і якісь небанальні розмови. Бо, на жаль, дуже часто ми тонемо в таких банальних розмовах, а хочеться поговорити про щось більше за нас, дійсно про високе. І коли ти зустрічаєш таких людей, і ти знову ж таки бачиш якийсь фідбек, тобто те, що ти робиш, знаходить відгук у комусь. Мені це важливо, певно, як і будь-якій людині, яка щось робить.
А ось щодо формату посиденьок, можливо, маєте у планах залучати нові локації, можливо, інтерактиви, можливо, проводити зустрічі з письменниками. Я думаю, що було би круто запросити навіть наших місцевих, досить таки популярних письменників на ці зустрічі.
Ми вже проводили, так.
Вже проводили.
Ми вже проводили, якраз коли були в книгарні, ми проводили якраз з Юрієм Даценком, і тоді була зустріч, і він якраз розказував про пастку різника, і було якраз обговорення його книги. Локації, так, в принципі, є в планах, і в нас відкриваються нові книгарні, і цілком можливо, що ми таки переберемося, знову ж таки, ближче до книг.
Є такі, знову ж таки, варіанти і, і вихід на нові локації, на нових людей. Бо коли постійно змінюються локації, зрозуміло, що привертає увагу нових людей.
Угу. А ось а під вашим постом у Фейсбуці що, щодо книжкових посиденьок, так, одна, я так розумію, відвідувачка написала «Чарівний день, наповнений сенсами». Це дуже цінно для вас.
Насправді так. Коли ти отримуєш, я ж кажу, ось цей фідбек, і ти бачиш, що людям заходить те, що ти робив, знайшло відгук, значить, це комусь потрібно. І знову ж таки, значить, те, що е, чіпає тебе, що болить тобі, що важливо для тебе, важливо і для інших людей. А це знову ж таки про залученість. Нам в ці складні часи важливо дійсно бути в гурті і бути залученим, і залученим до чогось більшого, насправді, ніж якісь наші побутові проблеми. Тобто наша ж література – це ж теж про те, що, власне, об'єднує.
А ось, до речі, чи знайомі ви з літературою, сучасною українською літературою саме воєнного часу і на а, воєнну тематику? І як ви її оцінюєте?
Безумовно, ну, насправді по-різному. По суті, війна повномасштабна, вона дійсно дала величезний поштовх до розвитку творчості. Дуже багато людей дійсно зараз пишуть і прозу, і поезію. Так, я слідкую, більше того, я й беру участь в різних конкурсах, і от фестивалях. Мене нещодавно запрошували в Київ на театрально-поетичний фестиваль «Поетика». І тому так чи інакше, дійсно, ти варишся в цьому. Дуже сильні твори. І є дуже сильні автори і серед комбатантів, і, на жаль, вже загиблих, як Максим Кривцов, і живих, як, наприклад, Мітров, зараз теж активно пише. І є зрозуміло, що трошечки такі, які просідають, але нічого поганого в цьому немає, тому що розвиток, він не може бути завжди, ну, на одній лінії.
Або йти вгору?
Так, або постійно йти вгору, це теж неможливо. Але талановиті люди, безумовно, є. Іноді от ми проводили, до речі, вечір в Хмельницькому обласному художньому музеї пам'яті Максима Кривцова, і був його батько, до речі, і ми зачитували його вірші. Це дійсно, це надзвичайна поезія. Просто дуже прикро, що сьогодні, незважаючи на розвиток соцмереж, ми все одно цінуємо людей вже після їхньої смерті. На жаль, це залишається.
Ірцю, я не можу вас не запитати стосовно стану українського книговидавництва, тому що знаємо, основна його, основна його основні потужності у Харкові, Харків постійно під бомбардуванням. Тим не менше, на вашу думку, чи достатньо сьогодні літератури на книжкових полицях для того, щоб зацікавити читача, для того, щоб людина йшла до книгарень, щоб, власне, платила кошти, витрачала кошти на книги?
Як на мене, ні. І насправді в книговидавництві величезні проблеми, зрозуміло, що об'єктивні. Зрозуміло, що дійсно там основні потужності на сході країни, і це величезна проблема. Але, як на мене, це навіть не настільки основна проблема. Є дуже багато проблем з перекладом. З, з якісним перекладом це просто біда.
Якісним саме перекладом.
Причому навіть в величезних видавництвах і незалежно, до речі, від місця знаходження. І ти читаєш, і ти думаєш, ну, а де ж редактори, а де ж коректори? Я розумію, що, знову ж таки, об'єктивні причини є, але стан бажає кращого. І, чесно кажучи, розумієте, проблема в чому? Все одно видавництва, зрозуміло, що вони хочуть заробити. І в основному друкують ті книги, які, ну, не класична література, а те, що популярне. Це одвічна проблема, власне, в мистецтві. До речі, в Мартіні ця тема дуже гостро піднята. От дійсно, що друкують оцей вид літератури, і якісна література, яку
Це література одноразова.
так, до якої ти не повертаєшся. І, до речі, я дуже часто зараз бачу відгуки читачів, які дійсно активні читачі, вони скуповують багато літератури, і вони пишуть, от ми повелись дійсно на цю рекламу, ми придбали цю книгу. І я розумію, що я до неї не повернусь. І я тепер думаю, як її перепродати. А книги дійсно не дешеві. Особисто моя проблема, багато з того, що я хочу почитати, фізично немає українською мовою. Зараз за тридцять років незалежності лише вперше, наскільки я знаю, в видавництві Старого Лева буде видана поезія Сильвії Плат, видатної поетки на весь світ, тільки зараз, за тридцять років незалежності. Це величезна проблема. Або, наприклад, праця Симони де Бовуар, дружини Сартра, «Друга стать». Її зараз, я не згадаю назву саме видавництва, але по передзамовленню вони її продають тисячу вісімсот, а повна ціна дві сімсот. І є питання, тому що якщо видавництво все-таки є права на цей твір, то де доступна книга? Ну, мало хто, знову ж таки, з поціновувачів, з любителів літератури може собі дозволити таку літературу, а він би хотів її прочитати. Тому насправді проблем дуже багато. Знову ж таки, я не видавець, я розумію, що якби сидів видавець, він би мені розповів, чому вони роблять те-то, те-то, так, а не отак, отак.
Чому вони так формують ціну?
Я знаю, я розумію, я не кажу, давайте перестанемо друкувати масову літературу, яка приносить прибутки.
Угу.
Безумовно. Але хочеться дійсно, як ви питали на початку, щоб прививати якраз любов і розуміння високого мистецтва. Високого.
Щоб людина знову ж таки поверталася до книгарні, там чи до бібліотеки, власне, або купувала цю книгу, або е, брала її і читала, і потім повертала знову ж таки до бібліотеки.
Так.
А ось ще одне запитання. Наскільки сьогодні люди активно обмінюються книгами? Умовно кажучи, я прочитала, передала іншому, мені третій дав ще те, що йому сподобалось. Наскільки це практикується?
Зважаючи на ціни і на інфляцію, то дуже інтенсивно насправді. Тобто, якщо є дійсно в когось цікава книга саме матеріальна, хоча багато хто дійсно зараз слухає і аудіокниги, і читає.
Ну, аудіо це ж не те.
Ні, ну зараз насправді аудіо стали набагато кращими, ніж на початку, тому що коли це тільки з'явилось, то там і голоси, і начитка були жахливі. Зараз, в принципі, більш-менш вирівнялося, вже є хороші.
А ось саме сприйняття аудіокниги і книги, яку ти читаєш, вони, на вашу думку, однаково відбувається сприйняття її?
Є проблема з запам'ятовуванням, зрозуміло, тому що, знову ж таки, аудіоканал не у всіх, скажімо, на першому місці. І частину інформації ти просто забуваєш. Але також знаю по собі і по багатьом іншим, зараз це варіант. Зараз це варіант, тому що люди, які постійно в стресі, їм дійсно навіть важко сісти, бути от в такому стані і читати матеріальну книгу.
І нічого не робити.
Та, і просто, тобто оця постійна напруга, вона дійсно тебе як ніби блокує. І тому навіть я, хоча я рідше, але все-таки час від часу переходжу, знову ж таки, якщо немає за оптимальною ціною, чи немає саме такого перекладу, як мені треба, чи ще бозна які виправдання. Я переходжу, тому що ми в дуже складній психологічній ситуації. Я ж кажу, зараз важко сидіти. Дуже часто хто лежить, і от воно грає на фоні, але воно тебе все одно якось переключає. Зрозуміло, що в плані запам'ятовування всіх нюансів, там, всієї арки сюжету, всіх героїв є проблеми, але сьогодні це вихід, на жаль.
А що б ви порадили людям, які давно не брали книжку до рук або ось не можуть знайти саме своє читання?
Не покидати надії і шукати.
Шукати.
І дійсно воно прийде. Коли почалась повномасштабна війна, в мене, як і в багатьох, так само був блок. Мені здавалося, я взагалі не почну читати. І як не дивно, я почала читати. Ну це просто, да, історія така бомбічна. Фауза колекціонер. Якщо коротко, це як маньяк дівчину викрадає, що він з нею робить. Я на три дні забула взагалі, що відбувається в країні. Ну, тобто, це, це дійсно правда. Це не означає, що треба шукати щось таке гостре. Комусь, може, зайде щось легше. Але от в мене так було. Тобто, дійсно, дивитися, шукати, ну, хто довіряє відгукам там, чи найближчих людей, чи людей з мережі, чи читати анотації, чи дивитися так само якісь відео. Ну, ти все одно знаєш, що тебе більше цікавить. І на що б ти хотів переключитися, щоб забути про щось. Так чи інакше. Тому треба шукати і знайдеш. Насправді цей блок знімається.
Ірцю, я вам дякую. Дякую вам за цікаву розмову.
Навзаєм.
Ну, ось, власне, глядачам Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися із поеткою та організаторкою книжкових посиденьок Ірцею.